Молись і вір.
Отче, Господи всемогутній і вічний, Ти, що створив небо і землю, і все, що на них, прийми молитву мою. Зі святим трепетом я звертаюся до Тебе, молитвою про благословення та охорону мого сина. Милосердний Боже, Ти, що знаєш кожну думку і бажання наших сердець, проникни Твоїм благодатним світлом у життя мого сина, посли йому Твою мудрість, щоб він міг розрізняти добро від зла, і зміцни його в непохитній вірі та духовній стійкості. Молю Тебе, даруй йому Твою любов і благодать, щоб він завжди розумів свою місію на землі, служити Тобі і співробітничати у Твоєму царстві. Захищай його від злоби, спокус та небезпек та направляй його кроки на шляху праведності. Боже милосердний, надіюся на Тебе в молитві моїй, щоб Ти зцілив душу та тіло мого сина, якщо він хворіє, зміцнюй його духом і даруй йому силу подолати будь-які перешкоди та випробування, що зустрінуться на його шляху. Отче Небесний, прошу Тебе, дай моєму синові благословення, радість, мир і достаток. Нехай Твоя милість супроводжує його на всіх дорогах його життя, а Твоя сила оберігає його від зла. Хай Твоя благодать наповнює його серце та робить його сильним у добрих справах. Зі смиренним серцем, Отче, я довіряю Тобі свого сина. Прийми мою молитву, звелич своїм благословенням його та надай йому свою милість і захист. Нехай Твоя любов огортає його кожного дня, а Твоя благодать наповнює його душу світлом і надією. Молюся перед Тобою, Отче, упокорено прошу Тебе, виконай, будь ласка, мої благання за мого сина. Нехай він росте в мудрості, доброті та силі, і хай його життя буде прикладом Твоєї любові і милосердя. Відверни від нього усяке лихо та нещастя, і нехай буде непосоромлена його надія на Тебе в усіх його потребах. Отче милосердний, Ти, що чуєш і приймаєш наші молитви, благаю Тебе, даруй моєму синові мир, радість і наповни його серце Твоєю любов'ю. Нехай він завжди відчуває Твою близькість і направлення в своєму житті. Зі смиренням і вірою я віддаю Тобі, Господи, життя мого сина.
Бережи його, благослови та керуй кожним його кроком, дозволь йому зрости в Твоїй благодаті та щасті, і нехай його життя буде віддане Тобі, служінням Твоїй славі. Посилай мені, Отче, благодать і милість, щоб я міг бути сильною опорою для свого сина. Допоможи мені виховати його в дусі Твоїх заповідей і навчити його Твоєму святому волевиявленню. Дякую Тобі, Господи, за Твою присутність у житті мого сина. Він є дорогоцінним даром від Тебе, і я покладаю його в Твої надійні руки. Всі ці слова складаю з любов'ю і шаною до Твоєї благодаті і милосердя. Нехай Твоя воля здійснюється в житті мого сина. І хай він завжди проймається Твоїм світлом і любов'ю. Дякую Тобі, мій милосердний Господи, за Твою постійну опіку та благословення для мого сина. Вірую, що Ти будеш його проводити і направляти на протязі всього життя, захищаючи його від зла і приводячи до Твоєї святості. Підношу Тобі мою молитву, Отче, і довіряю Тобі долю та майбутнє мого сина. Нехай Твоя благодать буде його супутником і надією, а Ти, Господи, будеш його опорою та силою в усіх життєвих перипетіях. Славлю Тебе, Господи, за Твою безмежну любов та благодать, якою Ти нас обдаровуєш. Нехай Твоя мудрість керує кроками мого сина, а Твоя благодать нехай освітлює його шлях і наповнює його серце радістю та миром. Всесильний Боже, прийми мою молитву та благання за мого сина. Хай він завжди перебуває під Твоїм покровом і наповнює світ Твоїм добром і милосердям. Нехай Твоя благодать зберігає його від усякого зла і допомагає досягти високих духовних висот. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, я, вбогий грішник, звертаюся до Тебе з проханням за мого Сина, що знаходиться в Твоїй пречистій опіці. О, пречудотворна Владичице, Ти, що є надією для всіх, хто шукає Твого заступництва. З молитвою серця і смиренним духом я благаю Тебе, о всемилостива Матінко, надай моєму синові Твою ніжну і милосердну опіку, заступниця християнського роду, допоможи йому у всіх труднощах, відверни від нього небезпеку і зловісні спокуси.
Будь йому милостива, о пречиста Діва, в часи його радості й смутку, у спокої й турботах, на розпутті життя та в моменти випробувань. Збережи його від шкідливих впливів світу і допоможи йому вирости в сильну і благочестиву людину, служачи Богові й людям. Промовляючи цю молитву, я прошу тебе, благодатна мати, щоб ти вислухала мої слова та взяла на себе мої сльози. Нехай твоя благодать огорне мого сина, наповни його серце любов'ю до Бога і ближнього, направляй його на шляхи правди й добра. О, пречиста Богородице, віддай йому свою материнську ласку та турботу, захищай від усякого зла й оберігай від небезпеки, вкажи йому світло істини, щоб він міг пройти через життєві спокуси та перешкоди, не заблукавши з праведного шляху. Дякую тобі, о пречудотворна владичице, за твою незмірну милість та безмежну любов, яку ти виявляєш до нас, твоїх дітей. Будь благословенна ти, Богоматір Пречиста, нині і повсякчас, і відтепер, і на віки віків. Амінь. О, святий ангеле-охоронителю, що стоїш біля престолу Господнього і спостерігаєш за моїм сином, як ти великодушно та ніжно охороняєш його на його життєвому шляху, я звертаюся до тебе з покорою та вірою, прошу тебе, молися за мого сина перед Господом, захищай його від злого та злочинного спокусника, веди його у покорі і чистоті душі. Преблагий ангеле, оберігай мого сина від небезпек, які чатують на нього у цьому світі. Даруй йому мудрість у виборі правильного шляху, сили для подолання перешкод, вміння долати спокуси. Нехай твоя благодать витікає на нього, щоб він міг виконувати свої обов'язки перед Богом та ближніми. Святий ангеле-охоронителю, прихильний заступнику і покровителю, я благаю тебе, не покидай мого сина в скрутні часи, залиши його непошкодженим і незаплямованим гріхом, допомагай йому рости в Божій благодаті, наповнюй його серце любов'ю, милосердям та розумінням. Молю тебе, святий ангеле-охоронителю, прояви свою присутність у житті мого сина, надихай його добрими діями, наділяй його мудрістю і розумом, даруй йому віру та надію. Нехай твоя божественна сила огортає його усюди, у будь-якій ситуації, що складає його шлях до Бога.
О благословений ангеле-охоронителю, прийми мою молитву, будь ласка, та достав її до Божого престолу. Проси Господа, щоб він захищав і беріг мого сина на всіх шляхах його життя. Хай моя дитина буде під твоїм святим покровом, і ти веди його до вічного спасіння. Святий ангеле-охоронителю, я довіряю тобі долю та добробут мого сина, бережи його від усіх небезпек і зловмисників, що можуть навколо нього з'явитися. Відводь його від шкідливих звичок і негативного впливу світу. Нехай твоя благодать набуває сили у його серці, надаючи йому силу і мужність у відстоюванні правди та добра. Святий ангеле-охоронителю, ти знаєш всі його турботи, бажання та потреби, подай йому мудрість для розвитку його талантів і дарів, щоб він міг служити Богові та сприяти добру у світі. Будь поруч з ним у всіх його зусиллях та допомагай йому зростати у любові, милосерді та справедливості. О, святий ангеле-охоронителю, прийми мої благі наміри та молитви і принеси їх перед Божим обличчям. Дякую тобі за твою постійну присутність і захист, яким ти оточуєш мого сина. Нехай твоя благодать супроводжує його усе життя, допомагаючи йому стати справжнім християнином і дійти до вічної блаженності. Амінь.
Бережи вас Бог.